сорок один рік. Я із Рівненської області. Продукт почала вживати у травні дві тисячі двадцять четвертого року. І ні одного дня я не пошкодувала. Вже від першої вжитої третинки я відчула приплив сил та енергії і відразу зрозуміла, що це для мене. Свої сорок років назбирала цілий букет хворіб. Однією була онкологія шлунково-кишкового тракту. Далі шість хіміотерапій і наслідки після них. Зараз я хочу поділитися своїми результатами від вживання продукції компанії Біепік. Тільки елев вісім. Потім додала Ацелер вісім та Green, Bioepic Greens. В мене пішла хронічна втома, зникли головні болі, неспокій, тривожність, пройшов гайморит, зникла нудота, печія, нема ниючих болей у правому підребір'ї. Налагодилась робота шлунково-кишкового тракту. Раніше мала постійні часті проноси, зараз кількість випорожнень набагато зменшилась. Також позбулася геморою, налагодилася менструальний цикл, зникли судоми <clears throat> та синдром неспокійних ніг. Пройшло запалення сідничного нерва, нема болі при крижовому відділі, покращився робота нервової системи. Результатів маю дуже багато. Їх записала, тому що ем, <clears throat> може всіх і не пам'ятаю, але сьогодні я хочу розказати про такий результат, про який я е, найбільше переживала. У, <clears throat> після операції я постійно проходила ка те е, черевної порожнини та У З Д, і у дві тисячі сімнадцятому році у мене там е, виявили лімфовузол, який постійно збільшувався у розмірах. І так я його спостерігала з дві тисячі сімнадцятого року, і на останнє, на останнє обстеження його розмір уже був одинадцять міліметрів. Але коли тиждень назад я поїхала до Рівного для того, щоб пройти обстеження, то мені документально підтвердили, що в мене такого лімфовузла не реалізується. І лікар передивився декілька разів, але, але нічого, але нічого, слава Богу, нема. І я хочу сказати, що коли я заходила до кабінету, я ну, завжди хвилювалася, цього разу хвилювань майже зовсім не було. І я була впевнена, що за цей час, що я вживаю клітинне харчування, в мене все нормально, і це дійсно, дійсно так. Ще хочу сказати, що із клітинним харчуванням у мене зовсім змінилося, змінилося життя. Як всі кажуть, що е, життя поділилося до вживання м, зеленої капсули і з зеленою капсулою. У мене також е, продукцію компанії Біепік вживають мої батьки та моя донечка. І також підтверджую, як, як і всі мами, що коли зараз хворіють усі дітки, що усі на карантині, я дякую Богу, що моя дитина весела, здорова і так само у неї дуже покращилася, покращилась пам'ять. Ще одним таким результатом це є колінні суглоби моєї мами. Вони в неї настільки боліли, що коли їй замінили один правий суглоб колінний, мали замінювати вже і лівий. Але за допомогою клітинного харчування моя мама зараз також ходить на великій відстані і без паличок. Я дуже, дуже завдячую Богу, що я зустріла це клітинне харчування.